Він винайшов двигун внутрішнього згоряння, змінивши долю людства. Та цей винахід не приніс йому щастя. За однією з версій, саме за свою винахідливість інженер і поплатився життям, потонувши у бурхливих хвилях Ла-Маншу. Однак це все лише теорії та здогадки. То яким же насправді було життя Рудольфа Дизеля, німецького генія, ім'ям якого ми називаємо двигун та вид палива, яке тепер можна купити на кожній заправці? Народився майбутній винахідник вісімнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в Парижі у родині Теодора Дизеля та Елізи Штробель. Батько займався видавництвом книг, і справи його йшли непогано, поки у тисяча вісімсот сімдесятому році не розпочалася франко-пруська війна. Німці наступають на Париж, і родина Дизелів переїжджає до Лондона. Однак досить швидко батьки відправляють свого дванадцятирічного сина в німецьке місто Аугсбург, де живуть його тітка і дядько. Там юний Рудольф вступає до Королівського земського училища, а через два роки стає студентом технологічного коледжу. Йому подобається студіювати математику, фізику, точні науки. У свої шістнадцять Рудольф вже знає, з якою професією готовий пов'язати майбутнє. За старанність у навчанні він отримує стипендію від Королівського Баварського технологічного інституту, престижного вишу тогочасної Німеччини, і чималу винагороду в п'ятсот гульденів. Однак батьки виступають проти того, щоб юнак продовжував навчання. І хто його знає, у якому б напрямку пішов розвиток техніки, якби Рудольф послухав батьків та пішов на роботу, а не до інституту. У той час великі європейські та американські міста часто стикалися з проблемою недостатньої інфраструктури. Населення Парижа, Нью-Йорка, Берліна, Мюнхена постійно зростало, і виникала потреба у збільшенні транспортних перевезень. Тоді продукти харчування, хліб, молоко, м'ясо розвозили кінними екіпажами. Восени тисяча вісімсот сімдесят другого року епідемія кінного грипу в буквальному сенсі паралізувала міське життя у США. Американці просто не мали змоги доставляти харчі. Тож винахідники почали міскувати над тим, як виробити недорогий двигун та назавжди покінчити з архаїчним кінним транспортом. На той час вже існував паровий двигун, який відповідав потребам залізничного транспорту тієї епохи. Однак через складність обслуговування та габарити не міг стати рушійною силою для автомобілів. Вчені писали цілі трактати про необхідність невеличкого двигуна внутрішнього згоряння. Рудольф Дизель почув про ці ідеї на одній лекції з термодинаміки. Слова викладача закарбувалися у голові хлопця, який стрімголов кинувся втілювати теорії в життя. Тогочасні парові машини були надзвичайно неефективними, адже коефіцієнт їх корисної дії складав усього десять відсотків.
Абсолютна більшість енергії йшла просто на вітер. Дизель береться працювати над створенням ідеального двигуна, який би давав високий коефіцієнт корисної дії п'ятдесят-сімдесят відсотків. Однак теоретичними розробками на хліб не заробиш, тому юний інженер вимушений іти працювати. Роботу йому пропонує винахідник холодильника Карл фон Лінде, і Дизель очолює філіал його підприємства у Парижі. Упродовж десяти років Рудольф працює на виробництві холодильників, має добру зарплатню, можливість до творчої реалізації. Отримує патент на машину, що виробляє лід. Він одружується на Марті Луїзі Флаше. У них народжується троє дітей. Сімейне життя і добробут налагоджуються, та Дизелю не вистачає одного – реалізації великої мрії – створити корисний для людства двигун внутрішнього згоряння. Сотні креслень та десятки експериментів не дають бажаного результату. Кажуть, що до людини приходить натхнення, коли вона виходить із зони комфорту, змінює звичну обстановку чи їде у подорож. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Рудольф мандрує до майже рідного Аугсбургу. Він просто гуляв містом, коли раптом почався сильний дощ. Щоб перечекати негоду, Дизель заходить у найближчий музей. Він уважно розглядає експонати, серед яких чимало технічних винаходів. Його увагу привертає запальничка, циліндр із скла та поршень. Гніт, що був усередині, загорався завдяки стисканню поршня. Дизеля осяяло. Такий принцип можна використати і в роботі двигуна, бо паливо теж може нагріватися під дією температури стиснутого повітря. За чотири роки він подає заявку і отримує патент на свій винахід. Інженери та вчені вважають ідею Дизеля утопічною, але він не перестає шукати інвесторів. Фінансовий концерн тогочасного олігарха Крупа погоджується виробляти цей двигун. Все починається з невдачі. Перші двигуни просто вибухають під час роботи, але Рудольф не опускає рук. Замість вугільного пилу, на якому працюють його мотори, пальним стає керосин. Аби двигун не перегрівався, туди вмонтовують так звану водяну сорочку. І тільки у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, удосконаливши чергову модель двигуна, Дизель виправдовує надію інвесторів. Триметрове диво техніки важило п'ять тонн, здійснюючи до ста сімдесяти двох обертів на хвилину та розвиваючи потужність у двадцять кінських сил. Коефіцієнт корисної дії склав двадцять шість відсотків, а це удвічі більше за коефіцієнт парового двигуна. Новостворений двигун працював на солярці, яку ми сьогодні називаємо на честь дядька Рудольфа – дизельне паливо. Винаходом німецького інженера зацікавилися швейцарські, німецькі, американські та британські підприємці. На своєму винаході Дизель заробив мільйони. Він і далі хотів удосконалювати мотор, розуміючи, що майбутнє науки і техніки на екологічному чистому паливі. Тому хотів, щоб двигуни працювали на арахісовій олії. Дизель прагнув, щоб його винаходи належали всьому людству, щоб двигун внутрішнього згоряння допомагав розвивати землеробство у бідних країнах, і завдяки цьому можна було побороти голод.
Він був готовий співпрацювати з бізнесменами різних країн і національностей. Але це суперечило духові тогочасної кайзерівської політики, яка будувалася за принципом вищості німецької нації. За однією з версій, Дизеля вбили спецслужби імператора кайзера Вільгельма, викинувши його за борт корабля, який перетинав протоку Ла-Манш. За іншою, смерть Рудольфа – справа рук нафтових промисловців, які боялися, щоб він не впровадив у виробництво двигуни на біопаливі. Але як би там не було, Рудольф Дизель став першовідкривачем у своїй галузі, подібно до Васко да Гами, який першим проплив морський шлях з Європи в Індію. Але це вже інша історія.